Щури тікають з корабля. Причому вони вважають вас дебілами, хоча нещодавно самі визнавали, що вони дебіли. Я кажу про Милованова. Це його пряма цитата, я не буду з нею сперечатися, думаю, що як і ті, хто нас сьогодні з вами дивиться. Про що йде мова? Він написав такий трагічний пост про те, що він іде з Енергоатому, іде з наглядової ради, тому що йому там тісно, соромно і не можна мовчати. Буквально через декілька годин вийшла Свириденко і сказала, що розганяє к чортовій матері ту наглядову раду разом з Миловановим. Але треба ж було зібрати лайки. У мене питання тоді до представників наглядової ради. А скільки вони отримали коштів за цей проміжок часу, поки там працювали? Що вони хорошого зробили для нашої держави? І не хочуть вони повернути все те, що й було вкрадено, і їм і зароблено за цей проміжок часу на потреби Збройних сил України. Не хочуть на Збройні сили, хай передадуть на вчителів. Не хочуть на вчителів, на пенсіонерів. Ми точно знайдемо більш поважні категорії людей, які заслуговують на ці гроші, аніж ті, хто просто просидів там, нічого не робив і, дивлячись на останнє розслідування НАБУ, ще покривав корупцію.